Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, малята, і хлопчики, і дівчата! Сьогодні ми з вами на занятті по математиці із Кузею розкажемо вам, що таке один, а що таке багато. Погляньте, будь ласка, на мій малюночок. На малюнку у нас видно кого? Курочку. А хто це в нас такі маленькі? Так, це курчатка. А діти, та куриця, яка має діток, називається квочка. А ну давайте це слово скажемо. Квочка, молодці. А що ж курчата роблять? Так, вони клюють ось зернятко яке, які вони гарнюсі, всі жовті комочки. Діти, а давайте з'ясуємо. Квочка одна? Так, одна мама квочка. А курчаток скільки? Так, багато. От скільки у мами квочки, багато курчаток. Отже, ми тепер з Кузею з'ясували, що квочка одна, а курчаток багато. А давайте ще один малюночок подивимося. Дітки, подивіться, а тут мама курочка. Квочка, ми вже з'ясували, вона йде по доріжці. А доріжка де в неї? Зверху чи знизу? Так, зверху. А по нижній доріжці хто йде? А по нижній доріжці ідуть її дітки-курчатка. У них яка доріжка? Червона. Ось так ми з'ясували, що курочка може гуляти з курчатками по одній доріжці, а курчатка по іншій доріжці. Діти, а тепер давайте подивимося. Квочка у нас одна? Так, повторимо, одна. А курчат скільки? Багато. Молодці. А ще у мене є цікавий малюночок. Дітки, а хто тут у мене? Дивіться, це курочка, вона теж квочка. А це хто? А це півник. Так, це в нас повністю сім'я пташина. А розгляньте, які в нас е, Курчатка. Діти, подивіться, на кого вони схожі? На дівчаток. А ці схожі на хлопчиків. Ось такі кумедні в нас є курчатка. Діти, скільки курчаток? Так, багато. А квочка в нас? Скільки квочок? Одна. А півників скільки? Один. Вірно. Які ви молодці. А тепер я щось інше вам покажу. Дітки, подивіться, які геометричні форми у мене лежать на столі. Так, це в нас круг. Жовтий круг який? Великий, так. А зелений який? Малий. Так, молодці. А це що у нас таке? Це у нас чотирикутник. Синій який? Так, великий. А червоний який? Малий. Сьогодні я познайомлю вас ще з однією геометричною фігурою. Погляньте, це трикутник. Ось такий він з кутами гостренькими. Це якого кольору? Так, синього. А це якого? Так, червоного. А давайте з'ясуємо, діти, який більший, який менший. Ми знаємо, що треба прикласти один на один любий предмет і з'ясувати, який більший, який менший. Ось ми з'ясували, що синій більший, а червоний який менший. Діти, сьогодні на занятті ми з вами вчили, що таке один, а що таке багато. А ще ми з вами з'ясували, що є геометрична форма, яка називається трикутник. Діти, бажаю вам успіхів, до побачення, до зустрічі!